Всем привет, мене звати Саша. Сьогодні я вам хочу показати чит-коди на GTA 4. Перший чит поїхав. 4, 8, 6, 5, 5, 5, 0, 1, 0, 0. Це на продвинуте оружие. Читай код активирован. Дивимося. Ну, чіткий оружие, я вам чесно кажу. Мені нравится. Так. Далі чит-код на прості оружия. 4, 8, 6, 5, 5, 5, 0, 1, 50. 50. Ура, що це я? <gasps> Я 2 нулі поставив. Ну нічого, я думаю, нічого не станеться. Надіюсь. Погнали, давай, скоріше вже. Короче, без нулика напишете, добре. Далі чит-код на вертольот. 3, 5, 9, 5, 5, 5, 2, 8, 9, 9. Давай, дивись. Це таксі, де таксі візьмемо. Бачите? Дивіться, таксі візьмемо зараз. Напевно. А ні, не візьмемо. Жаль. Далі чит-код на парашут. Ну, якщо вас підбили або ви хочете випрыгнути. Екстрім, короче. 3, 5, 9, 5, 5, 5, 7, 2, 7, 2. Поїхали. Чит-код активирован, дивимося. Бачимо рюкзак. Такий парашут. І останній. Ні, не останній, я ще вам пару покажу. Це на уменьшитель розыска. 5, 5, 5, 0, 1, 0, 0. Поїхав. Дивимось. Ну, в мене немає, тому що в мене немає, ну, типу, зірочок. І тепер останній. Останній чит-код це буде на лодку або на корабель. Як для вас. Я не знаю, з якої ви країни. Я з України. 9, 3, 8, 5, 5, 5, 0, 1, 0, 0. Поїхали.
Ждемо. Ось лодка. Ну, і на цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, щоб не пропускати відео. Пишіть якісь коментарі, чи хочете, щоб випускали, чи нравиться вам ця рубрика. Ну, бо тому що я перший раз знімаю це відео. Ні, взагалі відео я знімаю. Ну, рекомендуйте своїм друзям і всім goodbye!